Всім добрий ранок. Ми вас всіх дуже-дуже раді бачити. Все як завжди. З посмішками прокинулися і будемо зараз активно заряджатися на вихідний день. Ну що, позіхнули в останній раз після того, як прокинулися, і будемо починати. Так, смачненько позіхнули. Супер-супер. Показали лайк, що у всіх все добре. О, відмінно. Якщо у всіх все добре, то будемо починати. Передаю слово пані Ксенії і гарної вам руханки.
Що мені щось не подобається. Мій
Пані Ксенія, ми вас не чуємо. Так, потім, поки пані Ксенія до нас повертається, ми з вами виберемо зручне для себе місце.
Мене є?
О, зараз бачимо вас, все супер. Починаємо.
Доброго раночку. Позіхати один раз. Я буду всю руханку позіхати, бо я дуже хочу спати, тому будемо разом, ви мені допоможете прокинутись. Вмикаю музику нашу. Сідаємо зручно. Я сідаю ніжки навхрест, ручки на колінка. Ручки розслабила плечі, розслабила ніжки, поїхали голова в один бік, в інший.
Там, где играет круглый музыка молодых ветров. Я горизонт.
Назад.
Там, где
Дивимося в інший.
все понимают мой настрой. Я
Робимо коло носиком перед собою. Малюємо коло.
вспоминаю
В один бік і в інший.
где с тобою.
Ручки на потилицю, лікті вперед, підборіддя до грудей, а носик тягне вниз. Ручки розслаблені. Лікті в рівні. І дивимося в один лікоть і в інший. Поклали, маємо ручки. Вверх, вниз, вверх, вниз.
Прямо до вух. Тільки плечі.
Там все знакомо и всегда.
Тепер робимо коло, робимо як потяг.
Там наш
Вперед, начебто колесико у нас.
это мой дом, моя волна.
Вперед, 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 назад.
Там моя мама,
Тепер вперед.
я солнцу запоминаю каждый шаг.
За рахунок плеча. Назад.
Вспоминаю
А ну скоріше їдьте. Лікті до себе, до себе.
я с тобою.
Ручки вперед. Долоньки в підлогу, долоньки догори. Підлогу, догори. Підлогу, догори. Вверх, вниз, вверх. Одна ручка на мене. Рухаємо. Тепер змінюємо. Дякую, дякую дуже. Один, два, один, два, один, два. Тепер змінюємо. Якщо була ліва ручка зверху, я ставлю праву, а ліву вниз. І так само вправо. А, заплуталась. Замочок. Хвилька. Дуже гарна хвилька. І тепер ручками малюємо вісімку вище голови, нижче пупка. Поїхали. Вверх, вниз, вверх, вниз. Вісімку гарну, гарну таку. Більше, більше, більше. Прям витягуйте ручки догори. Мені дуже складно, бо ви в мене трохи підвисаєте, я можу тільки догадуватись, коли ви робите, коли ні.
О, моя революція, уламки розкидала місто.
О, зараз вже я бачу вас.
Це вже фінал, не початок кінця.
Більше, більше на голову.
Мені трикутнику тісно, мені не болить, мене не торкай.
Є. Одну ручку до себе і ліктем її придавили.
Я перша глядачка у цій кінозалі.
Рівно.
Вона на світа обіймає.
І повертаємо нос в бік. І більше тягнемо ручку.
Я рухаюсь далі. Восени,
Інша ручка тягне.
подзвони,
І носиком дивимось на ручку. Є. Тепер складаємо ззаді начебто наші крила. Одна ручка, інша. Зробили султанчика позаду.
ти мені дарував орхідеї, і я одягала крила, потім повертався до неї, і я засинав сама.
Є. Супер. Провертаємо вниз, вверх,
Ця осінь вразливо тримає за
вверх.
Провертаємо, провертаємо долоньки.
Втечі, як грім серед неба, як море в пустелі, ти з'явишся.
Є, клас, молодці.
Ти до
Продовжуємо сидіти. Одна ручка нагору, інша знизу і чіпляємось один за одним. Зачепились. Дивіться, щоб зачепитись, беремо одну ручку, кладемо її поміж лопаток, лікоть притягую. Ось я поклала, все, нічого не роблю. Інша ручка. Піднімаю лікоть і тягну його за голову. Сам лікоть, тільки лікоть. І от коли я вивела лікоть за голову, я просто згинаю ручку і все. Я в цій вправі максимум нахиляю голову. Я не вигинаю спину, не тягнусь, не кладу руку на голову собі. А ну давайте, показуйте, в кого вийшло. Поставили, ще раз показую. Поставили лікоть, відвели, зігнули, все, ви дотягнули.
Вогонь місто,
Є, молодці. Інша ручка змінюємо.
сказати,
Є, молодці. Тримаємо, тримаємо. Ручки в різні сторони.
що більше тебе.
Малюємо коло. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири. Ручки рівненькі. Шість, сім, вісім. Тепер одна ручка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга ручка знову назад. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо. А тепер прокручуємо. Одна долонька піде догори, а інша піде в, догори, але через бік. Тобто, начебто ми вкручуємо так от ручки. Один. В інший бік. В один. В інший бік. Кручую ручку. Кручую. Кручую. А ну в кого там не виходить? А ну рівні ручки. Рівні. Це важка вправа, якщо ми до цього робили коло ручками, то ручки можуть вже боліти. Ще трошки. Три, два. А ну тримаємо ручки. Один. Скинули ручки. Відпочивають ручки. Стаємо на колінка.
На колінка стали.
Розсипали все, починали із нуля.
Стали. Робимо вдих догори.
Знову лід розбивали лід на музику бачить.
Видих. Ще раз вдих. Видих. І третій раз вдих. Видих. Ручка на пояс, інша догори.
Залишились разом втекли від людей і зоря.
І ми робимо нахил. І стоїмо. Але животик повертаємо до стелі.
Залишились разом між твоїх спокус і моїх
Нижче нахиляємо. Животик до стелі. Інший бік.
загублені.
Нахил, животик. І тягнусь ручкою, тягнусь. Витягую. І поїхали. Один. На місце. Зафіксувались. Два. Зафіксувались. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. А ну нижче. Вісім. Супер, але дивіться, бедра не рухаються. Я не роблю отако. Бедра зафіксували і тільки верхню частину. Один, два. Відчуйте різницю, коли я роблю отако і коли я роблю так. Коли бедра зафіксовані, ви не зможете низько нахилитись. У вас буде невеличкий нахил. Є, супер. Тепер колінка поширше, а носочки ззаді склали разом. Бачите, воно, мої носочки? І я сідаю п'я-, е, сідничками на п'яточки. І ще ширше ніжки.
Як марево раптово зникаючи в темних балконах, до
І вирівняла спинку, опустила плечі і продовжую робити те ж саме.
забуваю,
Нахил. Тут же я зможу опуститися ще нижче, тому що бедра в нас зафіксовані і вони нікуди не підуть, тому я можу до, до, до підлоги.
бачила сльози кожна, чорні яблука, а ще оживає.
До підлоги. Один, два, три, але не сутультесь.
Я буду тобі сестрою, я за тебе дихаю, поки ти ще жива, я буду твоїм криком, криком, криком.
П'ять, а, три, п'ять, чого вони не виправляють? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, молодці. Тепер ми ставимо ручки. Дивіться уважно, що ми будемо робити. Ми будемо зараз вистрибувати ніжками поруч з ручками. Показую. Оп.
І назад. Обережно назад, дуже обережно, бо у вас колінка. І поїхали. Один. Назад. Переносьте всю вагу тіла собі на ручки. Тож ви не повинні гупати. Ви на ручках себе тримаєте. І ще поїхали. Один, два, три. На ніжки. Чотири. Для того, щоб стати на ніжки, вам треба дуже гарно нахилитись і тримати себе на ручках. П'ять, шість, сім, вісім. Залишились. Молодці, ви дуже сильні. Це насамперед дуже складна вправа. Не всі дорослі її можуть зробити. Залишились на носочках. Зібрали п'яточки докупи. Колінка в різні боки. Вчимось, вчимось стояти. Плечі опустили, ручки на колінка. Шия рівна, робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Робимо вдих і на видиху встаємо. Видих. На носочках. А ну ще раз присідаю. Колінка в різні боки. Вдих, видих. Це на носочках. А ну давайте не чіпайте підлоги. Зафіксували отут стопи, зафіксували прес, опустили плечики, робимо вдих, на видиху вирівнюємось і потім вдих, на видих посідаємо. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. І ще. Гарно дихаємо. Молодці, молодці, супер. Встаємо. П'яточку поставила. П'ятку поставила собі на коліно.
Тобі мої пісні складаю я, вода у потоках.
Колінко в бік. Ручки вперед. Нагору і нахиляюсь вперед. Нахиляюсь. З рівною спинкою нахиляюсь. Стою. Стоїмо, стоїмо, молодці, нижче. Ручки в різні боки. Ану, нахилились нижче. Є ручки за спинку. Вирівнялись, молодці. Інша ніжка вдих, видих.
Мої пісні складаю я, вода,
Що не спадають. Ручки вверх і нахиляємось вперед.
що
Стоїмо, стоїмо. Нагадую, щоб стояти рівненько і не рухатись, потрібно дивитись в якусь одну точку. Оберіть собі там якийсь об'єкт і дивіться. Ручки в боки нижче нахиляємось. Коліно в бік, в бік коліно. Ручки за спинку. І вирівнялись, молодці. Робимо гарний вдих. Видих, стаємо в планочку. І будемо вистрибувати до ручок. Поїхали. Прыжок. Назад рівненько. Один, два, три. А ну прям до ручок стрибаємо. Каріна Колісніченко. А ну зроби ручки вужче і ніжки повинні з ручками стояти на одному, на одній лінії. Поїхали. Прям дуже добре вистрибуйте. Є, молодці. Дивіться, для того, щоб вистрибнути дуже класно, потрібно, я вам спробую боком показати. Ви стоїте, потрібно підняти сіднички, перенести корпус вперед, стрибнути. Оп! А ну пробуйте, я подивлюся вашу техніку. Вам треба зробити вісім разів. Молодці, Владочка, ти вже зробила чи ти втомилась? Молодці, молодці, клас. Вісім разів хто зробив, підходить до камери, мені показує, що зробили. Є, бачу, Марк, молодець, Каріна, Діма, Зла, Злата є, Беленді Софія ще пригає. Владка, супер, молодці. Так, ми стоїмо тепер теж, теж в планку. І пам'ятаєте, хто пам'ятає, ми робили супермена. Ми піднімали ручки. А тепер ми будемо робити супермена, який ще піднімає ніжки. Я показую вам боком. У мене знову мало місця. Я піднімаю ліву ніжку і праву ручку. І летимо. Поїхали. Ліва ніжка, права ручка. Летимо, летимо, летимо. Ні, Софія, стоїмо не на колінки, а на ніжках. Так. Змінюємо. Молодці. Не на колінках. Спробуйте, спробуйте стояти не на колінах. Це дуже важко. Поставте ніжки ширше і піднімайте. Я навіть сама сьогодні падаю. Є. Є. Супер. Тепер на коліна.
Стали на колінка. І будемо робити, як я кажу, знак питання, а потім рівно. Ми піднімаємо голову, ховаємо, піднімаємо груди, втягуємо живіт і ручки підтягуємо до колінок. Кругла спина, максимально кругла, і голову ховаємо. А потім робимо рівненько. І поїхали вдих, видих, вдих, видих, вдих, дуже кругла спина, видих. Ану, показали мені знак питання всі. Максимально кругла спина. О, Каріна, супер. Ану, голову нижче. Більше голову ховайте. Марк, покажи мені боком, будь ласка. Бо я не бачу тебе. Розв... Повернись боком, так. О, так, так, так. О, супер, голову нижче. Даша, бачу. Софія, бачу. Влада, молодець, але не піднімай так високо ручки. Я всіх-всіх-всіх бачу. Просто не всіх можу прочитати ім'я, але всіх бачу. Є, супер. Піднімаємось через круглу спинку. Ми на колінах зараз. І спробуємо вистрибувати з колінок. Ручки поставили. І поїхали з колінок. І на колінка. Обережно. З колінок. Єсть, молодці. Назад. Але не падайте колінами, тримайте себе на руках. І останній стрибок. Я наприкінець тренування згадала, як буде українською прыжок. Стрибок. Піднімаємось вдих. Видих. Тепер робимо великий-великий вдих, прям начебто все повітря забираємо. І е, підтягуємось догори. Дивіться. Вдих, такий великий, великий, великий. Затримала подих. Така повітряна е, жадина, нікому не, не віддам. І видих весь, весь, все, все, все повітря вниз. Все, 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 все. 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 А тепер спробуємо зробити, але краще це робити, коли ви не їли ще. Хто поснідав вже, то робіть дуже-дуже повільно. Ми стаємо, кладемо ручки на колінка, робимо круглу спинку, кругла спинка, робимо великий вдих і видихаємо все-все повітря і втягуємо сильно живіт. Поїхали. Робимо вдих, видих.
І втягнули животика. У вас повинна бути ямка. Прям тягнемо животик до спини. Ще раз вдих, видих. Є. Це вам вправа на домашнє завдання. Будете спробувати робити вакуум. Все, гарного вам дня. Дуже рада була з вами сьогодні займатися. Як ви себе почуваєте?
Я думаю, що почуваємо себе суперово. Мікрофони зараз будуть активні, зможемо сказати. А ви сьогодні
Супер. Сказати, то що я вже такий тягнутий.
Пані Дар'я, це ви говорите?
Супер, клас, Марк, я рада.
ми відзаймалися дуже суперово. Думаю, що сьогодні пройде вихідний день дуже чудово у всіх. Всім цього й бажаю.
Пані Євгенія?
Тому до наступних зустрічей. Пані Ксенія, дякуємо вам.
До побачення!
Дякую за урок.
Побачення.
За урок.